Житель Обухова Павло Галба віддав своє життя за Україну на початку дві тисячі двадцять другого року. У перші дні повномасштабного вторгнення він обороняв Київщину. Спочатку військовий вважався зниклим безвісті, а згодом мати впізнала його тіло в центральному морзі Києва.
Ми їздили, опознавали деякі похожі, теж з волонтерами, ось Лідія Андрієва, з нею їздили. Нам показують, ну, не наша дитина, а в нього немає особливих прикмет, ні родімок, ні шрамів, ні татуїровок. Ну, звичайна людина, немає нічого цього. А потім нам допоміг один із Ес Бе У, чоловік, родич, і знайшли його.
Павло у дитинстві любив вчитися, розбирав іграшки та вправно збирав назад всі деталі. Наталія Іванівна згадує, її син був дуже здібним. Будучи школярем, він вже викладав радіогурток для інших дітей.
Любив складати схеми і так радів, як воно все получалося. І сам придумував всякі приспособи. В нього було, ну, дуже багато оцих радіодеталей, яких і зараз залишилось декілька коробок. Я їх віддала, в нас там збирають дрони, збирають, так вони, ну, раді, що деталі цих зараз днем з огнем, кажуть, не знайдеш.
Павло Галба навчався професійно-технічному училищі. Після працював за фахом на промислових підприємствах міста.
В нього дві роботи було. Він не бігав по роботах, він любив на одному місці, працював кранівником на заводі «М-Квадро» будівельних матеріалів, все в Обухові. Працював теж кранівником на «Аерок» завод, зараз він не працює.
З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки Павло служив в зоні АТО. Він знаходився в станиці Луганська, Щастя та найбільше в Авдіївці.
Водієм на швидкій дали їм п'ять цих поламаних буханок, і з них складіть одну, щоб їздила. Забирав, вивозив хлопчиків із поля бою. О, і склав. І там у нього був позивний «Док». Він тоді був в сто двадцять восьмій Закарпатській бригаді. Він як наче і водій, і фельдшер, і лікар, і все, що хочеш.
У перший день повномасштабного вторгнення захисник взяв тормозок та поїхав до військкомату. Він обороняв Гостомель, Бучу, а потім Мощун. Військовий з позивним «Повар» був у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Хлопцям їсти варив, а як снабження такого, ну, не було, ні продуктів, нічого. Де він, хлопці розказували, що де він тільки його що доставав, де він його брав, вони у лісі, а тоді настали морози чогось у березні, так холодно. А я ж не знала де, хіба ж він каже коли, а я, ну, не знаю, щось аж самі тепер стидно. А я питаю, дзвоню: Паша, в тебе хоч ножки сухі, носочки сухі надінь.
Каже, все нормально.
Захисник загинув у бою чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, рятуючи Київщину та столицю від наступу російських військ. У загиблого залишились батьки, дружина та двоє синів. Наталія Іванівна говорить, Павло планував купити окреме житло для своєї родини та відкрити власну справу. Але усі плани та мрії перекреслила війна.
Оці курси е, по євроінтеграції, він пройшов їх, він отримав диплом, він отримав е, інструменти, що тільки є, то і макіти, там повна кладовка цього інструменту. Тепер воно нікому не цікаво.
Наразі на території лісу неподалік Мощуна відкрили меморіал «Янголи перемоги», де відбувалися одні з найзапекліших боїв з оборони Києва від російських окупантів у березні дві тисячі двадцять другого року. Серед ста дев'ятнадцяти загиблих захисників і Павло Галба з Обухова. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Обухова. Спеціально для «Media Poglyad».